Ну, і виходить так, що ми будемо зараз виконувати крок номер 4 під назвою "А що навколо нас?". Клацаємо лівою кнопочкою мишки, прибираємо картинку, заставку дуже яскраву, і натискаємо Delete, прибираємо наш куб. Ми будемо сьогодні працювати, створювати площину. Площина також знаходиться у вкладці Add, додати. Потім вибираємо Mesh і вибираємо Plane. Plane – площина. Ну, буду намагатися підглядати і намагатися як у підручнику, тому що, ну, вже іноді починаєш працювати не за підручником, а щось від себе, до речі, іноді краще, ніж у підручнику. Для того, щоб збільшити її, ми скористаємося клавішою S англійською і наберемо одразу циферку 10. Це значить
Включіть блендер, бо ми його не бачимо.
А, ви не бачите? Ну, як завжди. Я ж така організована. Зараз, зачекайте, поділитися екраном. Тоді, можливо, треба повернутися, да? І повторити кроки. Ну, отже, давайте тоді що я поки приберу Delete, натисну, і ще раз повторю, як я розміщувала площину. Це вкладка Add, англійське слово додати. Ще раз скажу, краще англомовне все-таки середовище, Plane. І тепер S від слова Scale, і набираємо одразу цифру 10, тобто розмір. Дуже зручно, до речі, і в цьому підручнику є чому повчитися. Наступний момент: ми що повинні навчити учнів розділяти екран. Якщо взяти графічний редактор 3D Max, я вже говорила, там 4 екрани одразу. А тут зручно ось бачити іноді, як бачить камера. Ми знаємо, що у нас ось тут є камера, а є ще такий інструмент освітлення. Його будемо в кінці цього уроку додавати. Ну і щоб додати ще одну площину, ну да, ракурс, як ми будемо бачити наш об'єкт, то ми підводимо стрілочку ось сюди і в лівий куточок, хай буде з лівої сторони, нам так пропонують. І у нас курсор стає таким худеньким хрестиком. Коли він змінив свою форму, ми натискаємо ліву кнопку мишки і тягнемо, не відпускаючи її. І таким чином у нас виходить два екрани. Для того, щоб, і це дуже важливий навик, навчити дітей, тому що якщо ви будете потім, в підручнику немає, а ви, наприклад, захочете займатися дизайном квартири, інтер'єр створювати, дуже цікава тема, то там це використовується, зокрема, так, щоб ми бачили все, що відбувається з того ракурсу, як бачить камера, скажімо так. Для цього ми повинні що зробити? Вибрати, у нас є що клавіша Numpad, я так розумію, це поле додаткових клавіш так називається. І ми переходимо саме на цій сцені, натискаємо на нулік. Ось так воно ми бачимо. І потім, змінюючи якісь дії на лівому полі, зараз ми сюди перейдемо, ми будемо бачити, як це буде виглядати з того місця, де розташована наша камера. На основному полі, на лівому, ми переходимо у вигляд згори. Ще раз нагадую, зручно тут натискати просто цифру 7, і ось наша площина, вона нам виглядає згори. Вчора ми Subdivide використовували для того, щоб розділити на частинки, а потім фарбувати. Той же самий прийом, метод тут використовується, і ми, знаходячись в режимі Edit, редагування, ми натискаємо праву кнопочку миші і що робимо? Розбиваємо нашу площину. Ну, не знайшла, до речі, тут десь воно приховано повинно бути, що віконечко одразу вискакує. На 40 таких частинок. Я не знаю, скільки зараз в мене є, але якщо я дійду і там ще буду розказувати про скульпінг, такий цікавий інструмент, який дозволяє красиві тут робити об'єкти, то там одне з правил: чим більше у нас така сітка, більше таких у нас тут є комірочок, тим можна якісніше робити якісь фігури. Ось я навіть перебільшила, ніж те, що від мене просили. Ну, виходить так, що потрібно зняти виділення для того, щоб потім скористатись конкретно. Ну, цікаво, у мене курсорчик залишився таким невеличким. Можливо, щось зробила не так, але перевіримо вже в процесі. І тепер вибираємо курсор, щоб він у нас був круглої форми. Ну, можливо, так зручніше, а можливо, це ще нам раз показують, як може змінюватися курсор. Не пояснюється це в підручнику, але в будь-якому разі ми так і зробимо. Це вкладка Select і Circle Select, натискаючи її, ми бачимо, що курсор стає круглого такого вигляду.
І ми можемо керувати його діаметром. Тобто, якщо ми скрол прокручуємо мишки, він може збільшуватися або навпаки зменшуватися, що дозволяє виділяти досить такі дрібні частинки, які ми зараз будемо виділяти. Ну, це ми створюємо такий ландшафт, да, де будуть зараз вершини або навпаки низовини, скажімо так. Да. У кожного учня буде свій ландшафт, і це дуже здорово, тому що це така, можна сказати, що, ну, як творчість, фантазія. Далі, коли ми виділили ці частинки, ми повинні зняти виділення і для цього натискаємо кнопочку Escape. Розказую зараз по пам'яті, якщо десь помилюсь, то вже вибачайте. Повернусь і виправлюсь. <clears throat> Далі ми що робимо? Будемо екструдувати, а щоб було, мабуть, більш ефектно, натиснемо вигляд спереду. Натискаємо одиничку, і це наша площина, яка ми бачимо спереду. До речі, тільки зараз поглянула направо, ви бачите все, що я робила, там у нас відтворюється. Ну, екструдування, слово починається з букви Е, то легко запам'ятати, це клавіша Е, ми її натискаємо. І будемо піднімати вгору. <coughs> Щось я з вчорашнього дня вирішила кашляти. І тепер натискаємо кнопочку Z. Натиснувши кнопку Z, будемо розуміти, що у нас йде екструдування, ну, в даному случаї вгору. І піднімається, бачите, ті виділені місця, які ми виділили. І ось так вони у нас виглядають. Ну, цікаво, тут ще працює, зараз я прочитаю, що саме. От сьогодні воно в мене виділилося, мабуть, запам'ятала якісь кроки з вчорашнього дня. А тут є ще цікавий режим. Не все мені вдається його освоїти. Свого часу не зараз, а раніше що зробила, перечитала. А можливо, тут я виділяла зараз тільки вершини, так воно помінялось. Ну, в будь-якому разі, тут є пункт 15 і написано: «Увімкніть режим пропорційного редагування». Да, і натискаємо, нехай буде, це буква О. Не знаю, що воно тут, десь я шукала. Тут, можливо, вкладочки були цікаві. Не знаю, що відтворилося чи ні, але такі тут рядочки є. Після цього ми знову переходимо в режим згори, 7 натискаємо і виділяємо, ще раз повторюємо наші дії там, де у нас будуть навпаки низини. Я думаю, що якщо діти тут проявлять свою творчість і що зроблять по-своєму, да? От я вибрала опять кругленьке і додаю якісь нові такі діляночки, там, де у нас можуть бути низини. Знову повертаю я в одиничку. Escape треба зняти. Escape, кнопочка, знімаю наш курсор, одиничка, і тепер буду рухати не вгору, а навпаки вниз. Ну, щось дуже квадратне в мене на цей раз вийшло. Я думаю, що хтось покаже своє, можливо, буде красивіше. Вчора було красивіше, до речі, треба було показати, що як я вчора тренувалася, що в мене вийшло. Натискаємо E, екструдування, Z, да, воно горіло, а зараз чогось потухло. Ось так. І рухаємося вже вниз. То у нас зараз будуть ділянки, які знизу. Ну, не зовсім красиво сьогодні, бачите, дуже такі квадратні, не знаю навіть, що вийде. Ну і ліва кнопка фіксуємо для того, щоб воно у нас що ось таким чином стало. Затиснувши скрол миші, ми можемо бачити, що воно у нас ось там щось виділилось, ну, більше схоже на будинки. Далі, що? Переходимо в режим Object. І тут ми, натискаючи праву кнопку миші, вже таку дію робили, зглажуємо Shade Smooth, дозволяє нам що зробити? Трішечки згладити такі дуже чіткі, ну, інтер'єр і його розташувати ось в такому вигляді, додати, зробимо що? Зараз це крок у нас іде, так, щоб сказати правильно, там, де ми рендер робимо, і далі будемо додавати ще тут, можна додавати ці камери, не камери, а світильники. І також можна зробити так, що наша камера буде рухатись за кубом, тобто прив'язати камеру до якогось предмету. До речі, не обов'язково це куб, може бути інший предмет. Ну, тут такі кроки робляться. Зараз я спробую це реалізувати, і я думаю, що вони дійсно дуже корисні, скажімо так. Ну і для цього, щоб нашу камеру прив'язати, ми створюємо add, натискаємо такий об'єкт, який називається empty.
І вибираємо куб. Нехай буде куб стаціонарний. Після того, як ми його, ось він у нас з'явився в центрі. Ну, до речі, якщо він не в центрі з'являється, то треба його розмістити курсор чітко в центрі. Це гарячі клавіші Shift плюс C. І він буде у нас в центрі. Потім потрібно виділити, але виділяємо ці два об'єкти, куб і камеру. Спочатку камеру, потім, тримаючи кнопку Shift, я клацаю безпосередньо на наш куб. Постаратися потрібно, щоб захопити наш куб. Після цього нескладні у нас такі дії, вибираємо меню Object, і в цьому меню робимо такі кроки: Track, і потім Track to Constant. Track to Constant, і ось у нас що відбувається? Наша камера прив'язана до нашого куба. От я його зараз буду переміщати. Він в мене виділений для того, щоб переміщати, нагадую, є буква така, як G чи G, краще, не знаю, як сказати краще. І ось ми рухаємо наш цей куб, а камера рухається вліво-вправо. Ну, що це дає можливість? Вже коли ми щось робимо більш серйозно, той же самий інтер'єр, показати кімнату з різних частин, вона може бути освітлена. Ну і рендер. Що ми робимо? Показуємо, як воно буде виглядати в кінцевому варіанті. Вкладочка рендер і F можна натиснути 12, оскільки у нас тут більш-менш не такі великі об'єми, які ми тут встигли натворити, то рендер буде відбуватися досить швидко. Якщо ваш ось так, те, що бачить камера, і тут ми можемо побачити, що щось нам не до вподоби. Тому можемо Escape натиснути і камеру або відсунути, або вона повинна бути в іншому G місці розташована, можливо, далі ось так, щоб було видно все місто, там, де будуть, ну, в мене сьогодні, мабуть, більш на місто похоже. І знову можна подивитися, як це виглядає. Ось так буде. Якщо нам хочеться додати більше світла, тоді ми повинні вміти, що робити? Дублювати ці світильники, які там є. Колись ми, ну, тут уже, бачите, зовсім інша картинка, хоча й те саме, але не дуже вдало сьогодні я саму платформу зробила. Escape.
Для того, щоб розмножити наші світильники, це ліва кнопочка, ми виділили його. І тепер, тримаючи кнопочку Alt на клавіатурі, ми натискаємо D від слова дублювати. Ну і я завжди зсуваю стрілочками вгору вниз, вліво, вправо. І таким чином ми можемо дуже чітко бачити, що у нас вже два світильника. Знову давайте натиснемо Alt плюс D і розмістимо світильник в іншому виді. Ми ще робили таку башню, яка у нас там, ну, сьогодні я її не планувала відтворювати. Якщо там десь буде час, то ще також важлива вправа, там є момент відпрацювання навиків, як навчитися екструдувати. Ну і фіксуємо лівою кнопкою миші. Тоді виходить, у нас буде більше світла і більше освітлене наше таке поле, де ми зараз будемо в наступному кроці розглядати, як додати до нього кольорову гаму і також розмістити героїв, яких ми вже встигли створити. Ну, я на цю хвилину запис зупиню, тому що це все-таки інший крок. Так, і потім включу наново. Так?